Так, ми йдемо в... Sono qui a Liguria. Форте дель Мармі. Ви бачите, що написано? Їдемо вперед, і тут я вам покажу дуже красиве, дуже-дуже-дуже красиве місце, це Тоскана. Тут знаходиться вілла нашого президента. Вона не прихована, я її бачила на Ютубі, з дрона, зверху показували багато раз. І дуже красиво. Тут багато всяких ВІП, всяких знаменитостей. Чому вони вибрали це місце? Місце це на березі моря. І тут дуже-дуже красиво. Це дуже багате місце, дуже елегантне. Сюди поїхати, це означає отримати задоволення для очей. Червоне світло. От, їдемо в центр, їдемо вперед, дорогесенькі мої. І тут багато вілл, вілла, така хороша хатина дорога. І там багато сад, великий сад, велика огорожа. І дуже тут красиво, вже починаючи, яка тут краса, подивіться, які лимони. Не лимони, а це апельсини. Скільки їх тут багато. Так, тут теж проблема залишити машину, дуже проблема. Ми вже отут 800 метрів до центру, ми вже думаємо, чи лишати тут машину, йти ногами, чи що робити. Всі їдуть. Сьогодні велике свято, всі після обіду їдуть, їдуть, їдуть. Дивіться, які всякі магазини дорогі, гарні, все для хати. Тут все дуже елегантне, дуже сильно елегантне. Пі. Це означає parcheggio. А хто тут таке parcheggio знайде? Тут стільки машин є. Оця наша буква Р по-італійськи Пі. Це означає parcheggio тут є. Ай-яй-яй. Тут цілий світ сюди приїхав. Люди приїжджають сюди відпочивати, для душою відпочивати, очима відпочивати, серцем відпочивати. Прогулянка по морі, бо це місто на березі моря. Ось ці кущики, вони по цілому місті. Їх дуже багато і вони повсюди. Вони такі колючі, але вони дуже гарно, приємно виглядають. Ця травичка теж. Ці кущики маленькі, але вони є в деяких місцях дуже великі, а в деяких місцях отакі середні. Дивіться, як красиво розкривається. Ще всередині закритий кущик. От там впереді море. Сонце так б'є, що нічого на очі не видно.
От там, бачите, сонце, там захід, і так сонце б'є, там море є. Дуже, дуже сонячно. Тут дуже багато магазинів, отих марка, як кажу, мама, червоний мармур, бачите, який? Дивіться, які лавочки дерев'яні, елегантні. І дивіться, яке дерево росте велике-велике. Прямо тут. Магазини дорогі.
Pinot Noir ti piace?
І це все натуральне, бачите? Все натуральне, натуральне. Дуже красиво. Ввечері тут буде повно людей. Зараз люди з'їжджаються, тому що це 4:30. Так, тут дуже багато гей є. Мені гей дуже подобаються, тому що це не є каприз. І абсолютно вони дуже розумні, дуже чисті, дуже креативні люди. Я вам вже 100 раз говорила. Ви мені писали, нашу, Анна, нащо тобі гей, дружбу з геєм тримати. Це дуже розумна людина, ви просто ніколи не спілкувалися з геями. У вас в кругу не було таких нормальних. Знаєте, щоб нормальний гей розвивався, треба мати гроші. А якщо він такий от гей з бідної сім'ї, де його всі тюхкають, де він боїться себе, своїх людей, своєї сім'ї, свого окружаючого, то в нього на лиці написано. Гей щасливий, в нього на лиці написано, що він щасливий. Бачите, от як копія яка. В джинсах ходить, йому гарно і їй гарно. Ідеально, люди старшого віку. Зараз йдемо, подивимося Каза Діор. Тут мармур, бачите, вся плитка в мармурі. Оці ялинки аж до самого кінця.
Sì, sì, sì.
От Каза Діор, вже ми прийшли. Вілла Діор. Зараз я вам покажу. Тут в центрі так виглядає загорожа. Тут в центрі є базар. Великий базар. Ось Діор написано.
А що ж це, якийсь музей, там все таке, якась виставка. А, ви знаєте, там сумок дуже багато. Це, напевно, якась виставка є. Це вони просто не живуть, а це їхня виставка, я бачу. Нічого страшного. Сумок багато є сумки з вітринами я побачила. Сумочки, сумочки. Сумочки по 3-4 тисячі євро. Louis Vuitton. Не знати, куди йти. Тут стільки людей. А зараз через годину, як світло буде таке, знаєте, ну, ніч почнеться, темно. І дуже буде багато світла новорічного. Всі ялиночки одинакові, їх тут багато є. Фальконері, всі фірми італійські. Тут Італія <laughs> з одягом, зі сумками, з взуттям номер один по цілому світі. І з парфумами так само. Ви дивіться, які по 15 євро, яка краса, які колекції. Зараз сюди я зайду. Я собі зараз таку баночку за 15 євро для краси куплю. Тільки баночка, що вартує. Ви тільки гляньте, 37 євро. Я хочу баночку, я не хочу тої шампуні за себе.
Vedi, lì ci sono per esempio i tre bagni schiuma, no? Che carino. È troppo poco 20 euro.
Ascolta, ti faccio i pacchettini del miele?
Вау. Тільки гляньте, яка краса. Зараз куплю обов'язково. Вже купляю. Презеп зробили тут в центрі. Так, по-італійськи. Бачите, так, дуже скромно.
Come mai non c'è ancora?
Я хочу зблизька подивитися на це дерево, як воно росте і як воно таке ідеальне. Скоро засвітять світло. Дивіться, яка лавочка, як красиво. Все зі смаком. Знаєте, нічого прибільшого немає. Оце дерево зараз через півгодини його засвітять. Просто вдень я вам хочу показати, яке воно казкове.
Як воно пострижене, і як воно росте, і чому воно не сохне. Гляньте, як. Отут його так взяли краном. Тут сітка, бачите, сітка, воно зв'язане все сіткою. Оце сітка така.
Secondo te ci passo o ci tocco?
Його краном так взяли і привезли. І положили сюди. І ще одне дерево, яке росте в мармурі. Ви таке чудо бачили? Мармур кругом, а його обложили. Це те саме, взяли його краном, привезли сюди, поставили і обложили мармуром. А саме основне, догляд. Тут повинен бути ідеальний догляд, бо це дерево, воно навіть, бачите, воно яке живе, воно навіть шишечки робить. Воно просто живе тут дуже-дуже добре. От мішок, сітка, це видно. Як його треба поливати, тут поливання всередині є. І кругом настоящий мармур.
Mamma è andata a mangiare su al poké che venivano giù quelli amici del mare, che è andata via all'una, ma alle 3:30 era a casa. Palme, palme. Poi quelle bimbe del maneggio.
Quello non lo so, eh.
Вже вечір, засвітили світло. Дуже красиво. Приїжджайте, це Тоскана, я не пам'ятаю, чи я вам сказала. Це Тоскана, тут недалеко від нас, я живу в Тоскані. Гляньте, яка краса. Обов'язково приїдьте в Форте дель Мармі. Тут дуже-дуже красиво. Ви подивіться, оцей тротуар, він зроблений з натурального мармуру. Плиточки з натурального мармуру, дуже багато магазинів, не треба нічого купляти. Але тільки подивитися, бачите, дивіться, мармур, тільки просто для краси, на красиві магазини, на красиві тротуари, на красивих людей.
Non so quanto sia alto.
Оця дорога веде до моря. Aspetta. Perché mi è caduto questo, sì, sì, sì. Ecco qua. Ну, мені з кишені випав. Наталія Альфорте. От тут фотографію його робити. Ви тільки подивіться. Обов'язково запам'ятайте це ім'я і обов'язково, обов'язково приїдьте. Тут красиво не тільки зимою на Різдво, тут красиво взагалі цілий рік і літом. Дивіться, яка ой, колюча ялинка. Дуже людей красивих, молоді дуже багато приїжджає. Дуже знаменита оце Форте дель Мармі. Це багате таке місто, де вложили, де мармур виробляють тут недалеко. І тому в нього вложили багато-багато грошей, щоб воно було красиве. Ялинка. Отут на березі моря така ялинка. <laughs> Така ялинка. А тут стоїть черга, щоб пройти семафор. Скільки людей, теж пальми високі, красиво, гарно.
Noi siamo lì dove c'è il posto.
Вхід на море безплатно. <laughs> Все безплатно у нас тут.
На ялинці іграшок нема, тільки сині, сині і ті лампочки золотисті. Іграшок без іграшок. Пальми високі, високі, такі самі, як в Рапалло, де ми були. Два фонтани. Тут є такий міст, що в море веде. Він так глибоко-глибоко заходить в море. Люди, всі туристи йдуть дивитися на панораму. Bellissimo tramonto.
Se non sei abbastanza veloce a scendere ti spingono.
Це пляж, де літом дуже багато людей. Тут парасольки, всі відпочивають. І цей міст отак високо йде в гори, туди в море, вибачте. Дуже красиво тут. Дуже красиво. Це просто не вся Італія така красива, як ось тут. Не уся. Це зовсім інакше місто і зовсім інакші люди, зовсім інакші магазини. Тут варто приїхати тільки насолодитися обстановкою, морем, магазинами, красивими людьми, красивими тротуарами, красивими квітами. Насолодження отримати від всього. Ви тільки гляньте, яке море.
Це вже, я не, напевне, 6-та година. Отакий довгий-довгий міст у море йде. Там ззаді Форте дель Мармі, місто ззаді. А це люди вже вертаються, вони пішли вперед, і зараз так само ми дійдемо до кінця і пізніше будемо вертатися. Всі роблять фото, всі роблять відео. І ми так само робимо. Дивіться, яке море. Яка краса. Яке спокійне море. І дуже-дуже тепло. Просто тепло. Вітру нема. Це саме основне, що немає вітру. Я Тоскану обожаю, тому що Тоскана — це щось таке, знаєте, не північ, не південь. На півночі є дефекти, на півдні є дефекти. У нас тут в Тоскані, ми тут ідеальні, у нас тут дефектів немає ніяких. Telefono. Sono telefono. Fai vedere, amore? Wow, che foto! Ввечері ми всі дуже красиві. Не видно ні зморшків. Все дуже красиве ввечері. Все ховається, всі дефекти ховаються в темноті і світло мало показує. Треба з мужчиною зустрічатися не тільки ввечері, а навіть вдень, особливо вдень. Бачите, як сам себе любить, як гарно фотографії робить собі. Ваш компанію повинен бути такий, як ви. Любити ходити багато, любити фотографії робити. Ну, коротше, дуже всього багато. Ось так. Помаленьку, помаленьку ми йдемо. Телефон виключати, бо вже батарея. Сіла батарея. Батарея, батарея. Батарея scaduta. Scaduta, scaduta, scaduta. Та якби день, тут вже так досить темно.
Attenzione, attenzione. Там впереді, бачите, місце. Я не знаю, скільки цей міст довгий є. Ну, треба, я пам'ятала, вже не пам'ятаю. Я тут вже не перший раз, ми тут вже були. Приїжджайте, Форте дель Мармі. І це просто фантастика. Тут набагато краще живеться, ніж в Швейцарії. Швейцарія — це золота клітка. Для чого вам та Швейцарія здалася? Для чого вам та Німеччина здалася? Така дисципліна строга. Тут всі усміхнені, кафе п'ють, помаленьку ходять. Магазини, всі дімарки, все якісне, їда якісна, продукти якісні і все якісне. Ви кажете, що я забагато хвалю Італію. Ну це так є. Ну яке тут взуття? Тут взуття саме найкраще. Нижнє більйо найкраще. Тут дизайнери є, тут все є, тут меблі найкраще роблять. Ну що вам ще сказати? Тут все на вино, їда номер один. Тут просто список буде такий довгий-довгий, що всім інакшим країнам море тут постійно є, вам буде далеко, всім країнам далеко буде прирівнятися до Італії, тому що Італія — це просто щось дуже, все ногами, все близько. Ви розумієте? Це не Америка, що вам треба годину, 2 години до роботи їхати, на роботу їхати. Це отак, прогулянка з песиками, всі худенькі. Я з вами прощаюся, дорогенькі мої, тому що батарея вже скаріка, я не можу більше робити відео. Але наші гуляння продовжуються, тільки відео не зможу вже більше робити сьогодні, тут в Форте дель Мармі. Гуляння — це означає ходити по дорозі, ходити, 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 любуватися усією красою. В ресторан ми тут не підемо. І просто магазини відкриті, любуватися усім. Тут навіть їсти не хочеться. Просто навіть їсти не хочеться. Ви тільки гляньте. Це 5:30. Ага, отут годинник є. Зона педоналі. Це означає, що машини сюди не можуть їхати, тільки люди ходити ногами. От плиточки всі з мармура. Магазини всі, от швейцарський магазин, всі марки. Dolce Gabbana, Sephora, отут є. Дуже багато всяких магазинів.
Кусочок ще вам покажу. І на тому кінець. Окуляри, Шанель. Вам спокійної і мирної ночі, дорогесенькі мої. Щастя вам. Дякую, що ви мені пишете. Дивіться, яка вітрина, вау. Пройшли ті часи, що москалі їздили сюди і купляли оці натуральні. Дивіться, яке багатство. Навіть корону поставили. Навіть поставили корону. Це тільки можуть артисти в таке одягатися. І тут навіть ціни є. Так, 1 800, 2 500 я бачу. 300 капелюхи, шуба 1000, 1900. Коротше, ціни такі. Дивіться, магазин порожній. В магазині ні одної живої душі, і продавця навіть не видно. Отак, колись москалі це все скупляли. Вже мода пройшла на отакі речі. Але, напевне, що продається ще, раз такий магазин існує. Будьте всі здорові. Дякую, що пишете, дякую, що мене переглядаєте. Мої відео дуже такі прості, семплічі. І я думаю, що ви це оцінили і це розумієте. Я нічого не прикрашую, все так, як є. Якщо мені подобається, подобається. Якщо мені не подобається, я говорю, що мені не подобається. Тут мені не подобається, але ми їсти сюди не підемо. Ми не хочемо на вітер гроші стратити. 20-30 євро для чого? Щоб отак посидіти і вам відео показати гарне, що я так гарно сижу, що в мене таке дороге, гарне життя. У мене гарне, дороге життя, але я гроші викладаю з розумом. Магазин Gucci. До скорої зустрічі! З вами була Анна зі Львова. Тут є навіть ще й новорічний базар. Все штучні всі. Все штучне. Сумочки такі з норки. Багато всього є. Базар дуже великий. Дивіться, скільки хороших речей тут є. Вау, красиво тут.